Так вот это Ну, говорили, что парашюту. Я бы обрадовал.
Да, я тоже парашют.
Придется смотреть это в Ютубе, да?
Ну, по телеку.
А может, туда на площадь? Ты там не посидишь. Так а вони брешуть.
Старше совсем.
Сюда давай. Сейчас, наверное, карусель, карусель. Давай.
Мне что-то стрёмненько.
Ззаді ж багато.
Ага.
Ну, дивіться, ззаді скільки людей.
Вони первіше.
Та тут весь Кривий Ріг.
Людей багато. Молодці. Автобусів немає, а ми пішки прийшли, автобусів немає. Ні, я кажу, пішки прийшли, да? Автобусів не привозили. А там стояли, попривозили їх, були, гавкали, тут стояли.
Не пускають?
Собака.
Вони там забарикадировали.
Так що це таке, дивуюся, що багато дуже похилого віку людей.
Так достало вже, скільки ж можна людей обдурювати.
Це вообще, О,
Пенсійно.
Достав собака.